Правила дорожнього руху повинні знати не тільки дорослі, а й діти. Адже від цього залежить життя і здоров'я людини або дитини. Тож, знаючи правила дорожнього руху, ви будете в цілковитій безпеці на дорозі. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, яким вони повинні слідувати, знаходячись на дорозі. Ось що варто знати, щоб у мирі і злагоді товаришувати. Ходи по тротуарах тільки з правого боку. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити вулицю. Перед тим, як переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Не обходь автобус. Це небезпечно. Почекай, поки він від'їде від зупинки. При переході вулиці подивись спочатку наліво, потім направо і можна починати свій рух. Дійшовши до середини, знов подивись направо, потім наліво, і якщо немає машин, продовжуй свій шлях. Не грай в м'яч або в інші рухливі ігри в місцях, де може з'явитися транспорт. Переходячи дорогу, не розмовляй з друзями, а подивись спочатку наліво, потім направо. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч транспортному потоку. Світлофор – основний регулювальник дорожнього руху, завдяки якому ти можеш відчувати себе на дорозі максимально безпечно. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає.
Жовте око клипне лиш, будь уважний, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але не треба забувати, треба все контролювати. Завжди, дітки, будьте пильними, уважними, особливо обережними на проїжджій частині. Бережіть себе. До зустрічі!